Вітаю! Ми дов'язали до цього місця і тепер нам необхідно повторити оцей узор. Хто вже це пров'язав або знає, як це робити, може пропустити це відео. Це для тих, хто забув. Значить так, ми маємо взяти одну петлю і другу петлю. Одна петля і друга петля. В'язання йде туго. Якщо у вас не виходить, ви завжди зможете взяти менший гачок і витягнути петлю, також, бачите, дві цих, за допомогою меншого гачка. Можна так в'язати. А щоб у вас не падав гачок, я в'яжу таким способом. Беру отак, притискаю, бачите, отак, до пальця. Тоді беру менший гачок, це для того, щоб він не падав. Всередину протягую петлю, тримаю петлю, виводжу, бачите, дві. Тоді гачок не буде падати. Отак. Так. Раз, два. Витягую, скидаю оцей, вдягаю сюди. І так до кінця ряду. Якщо у вас не виходить ось таким методом ви того зв'язали. І так до кінця ряду. Дякую за увагу. Якщо ви ще не підписались на мій канал, то підпишіться.